Одяг для фітнесу сорту Екстра, ціна за десять кілограм чотири тисячі гривень.
Два. У нього просто вона працює. Ну, я знаю, він не дивиться так регулярно. Десь там один разок і подивиться, але все рівно так.
Лосінчики такі з високою посадкою, вони довгі, великого розміру, але розмір, на жаль, не вказаний.
Боже, У мене саме такі я не знаю, так само на шнурки набрали.
Ще одні лосінчики такого плану.
А він що він роботяга, що не працювати без вихідних днів?
Розмір теж не вказано. Ще одні ось такі класні.
О, я би так. Я так не могла.
Тут у нас вже така легенька маєчка в приємному кольорі, розмір емочка.
Ти закрила? Роман. А, це Романа, це на саме виріс.
Футболочка, розмір тридцять вісім. Дивіться, яка класна.
А, оці, оці, оці. Так. А, а я які
Знову ж таки лосінчики.
Ота в мене вже стоїть.
Дуже класні, подивіться.
Я вже на тебе не
Ще одні. Прості чорні, бачите, на резиночках лосіни. Резиночки класні, тягучі. Тут я не впевнена, але в нас, напевно, костюм. Це розмір есочка лосінчиків. І до них, як я зрозуміла, де така класна кофточка. Ну, як кофточка, футболочка. Так, це, це костюмчик, бо тут теж розмір есочка. Знову чорна футболочка розміру L, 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 L.
Божечки, подивись, яка класна я.
Дивіться, яка маєчка класна сіточка, легесенька.
На ялинку тобі покладу.
На теж розміру Елючки.
Це я не знаю.
Маєчка чорна. Така класна. Ще одна, дивіться. Знову лосінчики. Вони короткі.
Два,
Маєчка в такому яскравому кольорі.
Так, це таке саме.
Дивіться, яка класна.
Оу.
З комірцем.
Таке саме. Все,
Розмір емочка. Подивіться, суперово.
Юлія шукав.
Лосінчики на резиночці дуже тягучій. Розмір немає, на жаль. Знову у нас футболочка розміру М.
Добре,
Ще одна есочка.
Яка зроблена?
Немає. Це можна скучувати?
Так, це у нас, я навіть не знаю, якісь лосіни.
Романа теж. Ти знаєш, Ойка, ти хоч з волоссям вже вітаєшся.
Лосіни юбка.
Мармизи.
Класні. О, дивіться, яка класна кофточка.
Попри якби я вона мене не знала, зараз би мені видно.
Розмірів нема. Так, це у нас вроді так, це ще один костюмчик у нас.
Як я пішла попри мене, вже все, теж вибачення не буде.
Маєчка ось така. Лариса, у мене кредит. Ні, перепрошую, це був не костюмчик, це була схожа футболочка.
Раз, два, три.
Ми просто стояли поруч.
Підтвердити. Ну і я брала давно.
Так, маєчка. Оп.
Куди я мене привид таке ноги ну, типу.
Лосінчики.
Мамі скидала, вона розкидала.
Кофточка, дивіться, яка класна чорна. Ще одні на високій посадці. Подивіться. Тут має гарно попа виглядати, бо тут така штучка.
А вона мені зуби заговорює. Вона зі мною привіталася, Діору дала.
Маєчка чорна. Це у нас класна червона футболочка.
Крові спалила.
І показую вам ще такі крутезні лосінчики на резиночці. Все вам не встигла показати. Тут залишилось ще дуже багато одягу, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до нашого менеджера.